Баба Галь, а чого це наша Інга вирішила мені свою шоколадку віддати? Це ж на неї не схоже взагалі. Може, вона її отрутою присипала?
О, яка отрута? Ну, ти дурне. Дарма, що велике.
Так а що?
Може, захоче тебе приворожити. Ти їй подобаєшся.
Чого? Це ви про Інгу?
А про кого? Ти їй давно подобаєшся. На тебе глаз положила.
Не може бути.
Ще як може бути? Знаєш, як вона ображається, коли ти хамиш? І ці всі ваші суперечки.
Та я взагалі не хотів хамити. Ну, їй же. Ну, мені так здалося, що їй подобається, ну, оте все, скандали, інтриги.